Ар'єн Роббен – легенда футболу, майстер дриблінгу та автор незабутнього фінту, який зводив з розуму найкращих захисників світу. Протягом своєї блискучої кар'єри він надихав мільйони фанатів і дарував футболу моменти, які назавжди залишаться в історії. Але у дві тисячі двадцять першому році він закінчив свій футбольний шлях у якості гравця. На той момент футболісту було тридцять сім років, але якщо об'єктивно подивитися на його футбольну кар'єру, то з такою кількістю травм, які були присутні в голландця, його кар'єра могла б закінчитись набагато швидше. А що б було, якби цих травм було менше, його кар'єра могла обернутися зовсім по-іншому. Кар'єра голландця могла справді якось по-іншому розвиватися. Проте, на мою скромну думку, він і так залишив значний слід для фанатів Баварії та збірної Голландії. Свій футбольний шлях Роббен почав в маленькому містечку Бедіум, яке знаходиться неподалік від Гронінгена. В місцевому клубі Роббен почав виділятися своєю технікою, швидкістю та нестандартними атаками, які в більшості випадків призводили до голів. І саме в цій скромній команді з Бедіума, де він почав робити свої кроки, його помітили скаути Гронінгена. Професійна кар'єра Роббена почалась вже в двохтисячному році, коли його підтягнули до основної команди. Я йшов своїм шляхом, навіть у шістнадцять років я розумів, що я за гравець. Можливо, я не завжди прислухався, проте я робив те, що добре вмію. Про мене багато всього говорили, але я завжди намагався продовжувати і на кожному тренуванні показувати, на що я здатний. Такими словами Роббен згадує свій початок кар'єри. В своєму першому сезоні за Гронінген він був визнаний найкращим гравцем команди. І на хвилиночку нагадаю вам, що він дебютував за основну команду Гронінгена в шістнадцять років. Для теперішнього футболу це рідкість, що футболісти так рано дебютують, а на той момент це взагалі було щось нове. Насправді Роббен почав дуже швидко прогресувати, він був зрілий на свій вік. Вже в другому сезоні повноцінної футбольної кар'єри в двадцяти восьми матчах він забив шість голів. Можливо, Роббен планував собі затриматись ще в цій команді, проте дуже швидко за ним прийшов гранд Голландії П С В. Сума трансфера складала три і дев'ять мільйона євро, ну і звичайно, що відмовитися від такої пропозиції просто не було варіанту. Одразу після закінчення першого сезону голландця разом з Матею Кешманом було названо гравцями року. Кешман і Роббен насправді дуже класно зіграли в парі, за що вболівальники почали їх називати Бетмен і Робін. У складі П С В Роббен завоював свої перші трофеї – чемпіонство нуль два нуль три та Суперкубок Нідерландів дві тисячі четвертого року. Після успішного закінчення сезону голландця було названо талантом року в Нідерландах та нагороджено призом Йогана Кройфа. А ще в квітні дві тисячі третього року Роббен дебютував за основну збірну країни. Ну це, знаєте, ніби якась мрія втілилась в життя. На чемпіонаті Європи дві тисячі четвертого року Роббен взяв участь у чотирьох матчах. У чвертьфіналі забив вирішальний післяматчевий пенальті та вивів національну збірну до півфіналу. Проте вже в наступному раунді голландців вибила збірна Португалії. В ті роки збірна Голландії була не в найкращій формі, проте їм все одно вдалося стати бронзовими призерами Євро дві тисячі чотири. І для такого футболіста, як Ар'єн Роббен, це можна назвати успіхом. Успішний сезон в П С В, не таке вже й провальне Євро, внутрішні нагороди, трофеї заставило багатьох європейських грандів звернути увагу на молодого футболіста.
Першим, хто з європейських клубів звернув увагу на Ар'єна Роббена, був Манчестер Юнайтед. Алекс Фергюсон особисто домовлявся про трансфер гравця і запропонував сім мільйонів євро. Можливо, тренер ем ю чекав позитивної відповіді, проте тут цікава історія. Президент пе ес ве відповів, знаєте що? За цю суму ем ю може купити лише футболку з автографом Роббена. Сильна відповідь, правда? Наступним за Роббеном прийшов Челсі і не поскупився на вісімнадцять мільйонів. Боси пе ес ве, звичайно, що оцінили такий жест і відпустили гравця в Англію. Літом дві тисячі четвертого року Роббен переїхав на Туманний Альбіон. В своєму першому сезоні за Челсі Роббен відіграв вісімнадцять матчів та забив вісім голів. Для чемпіонату Голландії, можливо, це й добре, проте не для Англії. Слабкий результат футболіста в першому сезоні за Челсі пов'язаний з тим, що він отримав травму. Мої травми почались в Челсі, я зламав ногу в матчі предсезоння, говорив Роббен. Вже тоді преса почала говорити про кришталеві ноги футболіста. Наступного сезону Роббену трохи більше пощастило здоров'ям, і він став невід'ємною частиною того Челсі. Команда Жозе Моуріньо на той момент показувала просто якийсь неймовірний футбол. І в своєму наступному сезоні за Челсі Роббен стає вдруге чемпіоном Англії, а ще виграє внутрішні кубки та титули. У дві тисячі шостому році в команду прийшов Мікель Балак, і тактична схема гри трохи змінилась. Роббену було важко вписатися в той склад, який будувався. Проте, коли він був здоровий, не травмований, він показував теж хороший результат. В другій половині сезону нуль шість нуль сім Роббена до кінця замучили травми, а наприкінці березня дві тисячі сьомого року він переніс операцію на коліні. Було зрозуміло, що темп А П Л, цей такий жорстокий футбол, тупо не підходить для Ар'єна Роббена. Мінусом також було те, що тренер не завжди знаходив оптимальної позиції для гравця. І вже літом дві тисячі сьомого року футболістом зацікавився Реал Мадрид. В своїх інтерв'ю Роббен говорив про те, що йому дуже важко покидати Челсі. За три роки в складі клубу він виграв всі внутрішні трофеї, які просто можливо. Проте рідко є футболісти, які відмовляють Реал Мадриду, і за тридцять сім мільйонів Роббен поїхав в Іспанію. Ця покупка стала п'ятою за сумою трансферу для Реала на той момент, після Зідана, Луїша Фігу, Девіда Бекхема та бразильця Роналду. Знаєте, Роббену, здається, не потрібен час на адаптацію. Вже в своєму першому сезоні, незважаючи на те, що він отримав п'ять травм, він залишався основним гравцем команди на протязі цілої кампанії. У складі Реала голландець виграв чемпіонат Іспанії та Суперкубок Іспанії. Проте, якщо подивитися на ігровий час футболіста, то він провів лише сорок відсотків від всіх матчів. Тоді стало зрозуміло, що А П Л тут ні до чого і футболіст має справді кришталеві ноги. У дві тисячі дев'ятому році Перес почав перебудову Реалу, тоді в команду прийшли Роналдо, Хабі Алонсо та Кака, а Роббена практично одразу викинули зі складу, хоча футболіст не мав бажання покидати клуб. І як же круто, що Баварія тоді купила Роббена. За футболіста Реал отримав двадцять п'ять мільйонів, а Баварія, ще можливо не знаючи того, що купила футболіста, який стане легендою цього клубу. Тут я почуваюсь бажаним, це великий клуб з великою історією, і я задоволений тим, що я тут. Знаєте, є таке відчуття, коли футболіст грає там за якийсь клуб і говорять, що ну це не його клуб. Про Роббена та Баварію можна сказати так, це його клуб. Вже в першому сезоні в складі Баварії Роббен став чемпіоном Німеччини, володарем Кубку та Суперкубка Німеччини. Однак на міжнародному рівні дві тисячі десятий рік для голландця був не таким уже й радісним. У складі мюнхенського клубу Роббен дійшов до фіналу Ліги чемпіонів, забивши в кожній стадії плей-офф, окрім фіналу. Однак фінал для Роббена та компанії став невдалим, оскільки Інтер переміг з рахунком нуль два.
Якщо фінал Ліги Чемпіонів для Баварії був останній в цьому році, то на Роббена чекав ще один фінал разом з збірною Нідерландів, куди їм вдалося дійти. В фінальному матчі проти Іспанії команди довго перевіряли нерви одна одної. Проте доля для того фіналу була вирішена, оскільки Іспанія виграла з мінімальним рахунком один нуль. Хоча Роббен своїм виходом проти Касільяса міг перевернути гру з ніг на голову. Іспанський голкіпер виявився більш досвідченим та переграв голландця. Після цих двох змазаних фіналів для Роббена почалася якась чорна полоса. У сезоні одинадцять дванадцять Роббен у складі Баварії не зміг виграти Бундеслігу та Кубок Німеччини, проте команді вдалося вийти у фінал Ліги Чемпіонів. А ще плюсом було те, що матч проходив на домашній арені Баварії, тобто мотивації було ще більше. В тому матчі баварці домінували, англійці дотримувались оборонної тактики, що вилилось в один один після дев'яноста хвилин гри. Вже в додатковий час в штрафному майданчику Челсі було порушено правило на Франку Рібері. До м'яча підійшов Ар'єн Роббен, він точно хотів помститися за програний фінал минулого року. Проте Петер Чех виявився сильнішим і в післяматчевій серії пенальті Баварія програла. Після цієї помилки, після програного фіналу, після змазаного взагалі сезону, Ар'єн Роббен отримав значний шквал критики від фанатів, від ЗМІ, від усіх. Багато хто просто спирав всі футбольні невдачі Баварії на Роббена, а сам футболіст просто говорив, що це все наче якийсь кошмар. Здавалося, кубок вже от-от у нас, але ми так і не змогли його виграти. Не дивлячись на тиск громадськості, яка звинувачувала Роббена в програному фіналі та змазаному сезоні, Баварія все-таки запропонувала футболісту новий контракт, і я думаю, що точно не пожаліла. Вже в наступному сезоні дві тисячі дванадцять дві тисячі тринадцять Баварія була просто одержима, вона хотіла всім помститися. Спочатку мюнхенці виграли Суперкубок Німеччини, обігравши Борусію, а ще достроково виграли Бундеслігу, програвши в сезоні тільки один матч. У Лізі чемпіонів дві тисячі дванадцять дві тисячі тринадцять Баварія знову дійшла до фіналу, де зустрілася зі своїм знайомим другом чи ворогом, не знаю, Борусією. Взагалі той сезон для Баварії та Борусії були якимось магічними. В чемпіонаті команди двічі зіграли в нічию, так і не виявивши лідера, а у фіналі Ліги чемпіонів Роббен спочатку віддав асист, а потім сам відзначився на вісімдесят дев'ятій хвилині. Підсумковий рахунок матчу склав два один, і сам Роббен після матчу в інтерв'ю говорив: «Я не можу в це повірити, це була чудова гра, шанси були і в нас, і в суперника, я ще не до кінця усвідомив, що ми перемогли». В матчі Суперкубку дві тисячі чотирнадцятого року Баварія отримала шанс поквитатися за програний фінал з Челсі. В основний час команди не розібралися, хто сильніше, рахунок був два два. Проте в серії після матчів пенальті Баварія все-таки відомстилась і забрала Суперкубок собі. А ще трохи пізніше Баварія разом з Роббеном та Рібері виграли клубний чемпіонат світу. Отак Баварія помстилась за свої невдачі в минулих сезонах, а Роббен закрив рот тим, хто його критикував. На чемпіонаті світу чотирнадцятого року Голландія розпочала матчі проти Іспанії. Ще один відмінний шанс, щоб помститися за програний фінал. І знаєте, помста вийшла, Нідерланди виграли в тому матчі п'ять один, а Роббен відзначився дублем у ворота іспанців. Однак цього разу дійти до фіналу голландцям не вистачило сил. У півфінальному матчі збірна Нідерландів не змогла пройти Аргентину. Проте в матчі за третє місце їм вдалося обіграти Бразилію і стати знову бронзовим призером. Якщо повернутися до клубної кар'єри Ар'єна Роббена, то ви і так все знаєте, в Німеччині він виграв все, що можна. Не дивлячись на те, що футболісти з роками втрачають інтенсивність, швидкість, техніку, Ар'єн Роббен, коли він не зазнавав травм, в останні роки за Баварію грав Досить солідно. На протязі своєї кар'єри Роббен ніколи не приховував того, що грає тільки однією ногою. Його улюбленим трюком було бігти по флангу, а потім різко зміститися вліво і пробити. І захисники знали про цю фішку, вони знали, що він використовує такий прийом практично в кожній грі. Проте все одно Роббен вмів так вдарити, що ні в захисників, ні в воротаря шансів не було. Після сезону вісімнадцять дев'ятнадцять для Роббена та Рібері епоха в Баварії закінчилась. Француз прийшов у Фіорентину, а Роббен оголосив про закінчення кар'єри. Проте буквально через деякий час офіційний сайт Гронінгена у своїх соціальних мережах повідомив про те, що Роббен відновлює футбольну кар'єру і приєднається до клубу в якості чинного футболіста. тринадцятого вересня дві тисячі двадцятого року футболіст провів свій перший матч після двадцятирічної паузи у футболці Гронінгена. Ну, по суті, це так, двадцять років, тому що він дебютував у двохтисячному і прийшов знову грати у дві тисячі двадцятому. В сезоні двадцять двадцять один він вийшов на поле сім разів і відзначився двома гольовими передачами. Знаєте, якби не травми, Роббен відіграв би ще точно декілька матчів на солідному рівні в чемпіонаті Голландії. Проте погодьтеся, як це круто, як це символічно повернутися до свого рідного клубу після такого довгого відрядження в європейські клуби. Круто те, що Роббен не поїхав кудись там в Китай чи Саудівську Аравію, а вибрав рідний чемпіонат, віддав шану поваги. Можливо, якби не травми, він все-таки зміг би допомогти Гронінгену піднятися трохи вище в таблиці. Проте, можливо, такий шанс у нього появиться дуже швидко. Футболіст працює в структурі клубу і, можливо, ми побачимо його зовсім скоро в іншій посаді. Дякую за увагу. Якщо ви передивилися це відео до кінця, обов'язково поставте вподобайку та напишіть коментар.